У Вашингтоні шостого травня відбулася хода безсмертного полку. Росіяни зібралися ходою і пройшли від Білого дому до меморіалу Другої світової війни, викрикували «З побєдою», викрикували «Бажаєм здоров'я», вітали і бажали здоров'я. Українські активісти та проукраїнські активісти і американці, які підтримують Україну, вийшли із лозунгами, що Раша – це Росія – це держава-терорист, про те, що Росія вбиває цивільних. Проукраїнські активісти та американці тут, у Вашингтоні, вийшли для того, аби підтримати Україну і вчергове нагадати тут, у Вашингтоні, громаді, що Росія – це держава-терорист, про те, що Росія вбиває цивільних, про те, що Росія – це країна, яка напала на Україну. І е, якщо повторювати, що тут відбувається, то росіяни вмикають музику, оркестр, тоді, коли проукраїнські е, е, активісти вмикають сигнали повітряної тривоги, активісти також вигукують лозунги про те, що Росія – це держава-терорист знову, про те, що е, ні, ніколи знову, знову повторилося тощо. Уляна Бойчук з Вашингтона для Новини Лайв. Можете представитись, будь ласка?
Так, мене звати Ірина Халупа.
Скажіть, будь ласка, що відбувається і чому важливо українській громаді бути тут?
Ну, в цьому році е, так званий безсмертний полк Росії вирішив е, провести марш тут, у Сполучених Штатах. І ось ми бачимо портрети Сталіна, е, портрети Путіна, е, комуністичні прапори, серп і молот на фоні американських е, монументів, на фоні Вашингтонського цього пам'ятника, на фоні меморіалу Лінкольна. І ми, як українці, як американці, вважаємо, що такі символи і такі марші не мають місця у Сполучених Штатах. Америка воювала в тій війні, здобула, здобула перемогу і е, просто ми не хизуємося такими маршами в Росії, так? І чому російський імперіалізм, російський фашизм фактично е, має ходити вулицями Сполучених Штатів? Також вони всі обвішані тими страними, перепрошую за слово, георгіївськими лентами. І, власне, ті ленти вбивають українців сьогодні. Е, Це захоплення Східної України, Криму і так далі почалося з тих георгіївських ленточок. Я навіть вимовити слово не можу, бо воно мене так дістає. І ми знаємо, чим це все закінчується. Так що це є велика ганьба, що комунізм, фашизм російський живе на вулицях Вашингтона. Ті люди, я не знаю, чи вони всі громадяни Сполучених Штатів, чи що, але що вони тут роблять? Вони не підтримують американську демократію, вони підтримують російський фашизм. І це не має місця тут, в Америці.
Never again happens again.
Never again happens again. Never again happens again. Stop Russian propaganda! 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 Stop Russian propaganda!
Stop Russian propaganda!
Stop Russian propaganda! Stop
Russian propaganda!
Stop Russian propaganda!
Never again happens again.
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 Never again happens again. Russian propaganda kills.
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 Never again happens again.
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 Ем, представся мені, будь ласка.
Мене звати Гритень Марічка, українська активістка у Вашингтоні.
Скажи, що зараз відбувається?
Зараз українці, американці зібралися для того, щоб зробити контрпротест, контракцію проти російського так званого безсмертного полку, марш якого має відбутися, має початися тут біля Білого дому і пройти вздовж Вашингтону аж до меморіалу Другої світової війни. І ми тут заради того, аби показати наш протест, бо, власне, ця акція – це є ще одна можливість просунути російську пропаганду і приховати справжні злочини Росії пам'яттю про, як вони стверджують, загиблих ветеранів.
Що буде відбуватися? Як ви плануєте це робити?
Ми плануємо оточити російську групу, але в дуже обережному вигляді, наскільки це можливо, і зробити так, щоб наші плакати і наша інформація потрапила до них в медіа також, тому що вони будуть намагатися висвітлити, що тут все добре, що немає ніяких контрпротестів, що всі згодні з цим, але ми не згодні і ми хочемо, щоб нас бачили і чули.
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state!
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state!
Russia is a terrorist state!
Terrorist state!
Russia is a terrorist state!
Terrorist state! Is a terrorist state!
Never again happens again!
Never again happens again!
Never again happens
again!
Russian propaganda kills! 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 Please maintain distance. Maintain distance. Step back. Russia kills civilians.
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 Russia kills.
Повністю мені представся.
Всеволод Мирний.
Ти учасник акції, правильно?
Так, сьогодні українці в Вашингтоні Ді Сі вийшли на контракцію російському безсмертному полку.
Розкажи, що ти бачив, як, як російські журналісти записують інтерв'ю?
Я побачив, як вони підлаштовують картинку, тобто вони відходять доволі далеко. Також вони роблять ремарку, що давай відійдемо трошки далі, щоб не було чутно їхніх лозунгів. І вони підлаштовують картинку, щоб було видно на задньому фоні більший натовп людей і також українські прапори. Тобто вони підлаштовують свою пропагандистську картинку під свої пропагандистські наміри.
Взагалі, для чого ця акція сьогодні відбувається?
А ця акція сьогодні відбувається для того, щоб показати справжнє обличчя росіян такими е, своїми російськими пропагандистськими рухами. Е, вони хочуть е, замилити очі міжнародній спільноті, а особливо про е, злочини, які зараз вони коять в Україні. Тому ми вийшли, щоб показати справжнє обличчя з лозунгами Never again happens again, тобто війна трапилась знову, показати їхні злочини, які вони коять в Україні, показати зруйновані повністю міста, щоб люди бачили справжнє, що несе Росія і яка є спадкоємцем радянської кровожерливої влади.
Russia is a terrorist state.
Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state.
Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state.